В інституті кормів, зокрема в лабораторії технології вирощування зернобобових культур, вже протягом довгого періоду проводиться дослідження дії самих різних і хімічних препаратів, і біологічних препаратів. Особливо в останні роки досить таким, скажімо, дискусійним питанням є застосування хімічних препаратів, це, зокрема, фунгіцидних протруйників і біологічних препаратів, ну, зокрема, бактеріальних. От. Проведені дослідження показують, що все-таки завчасна обробка протравником насіння за 7-10 діб і безпосередньо в день посіву обробка бактеріальним препаратом, ну, забезпечує все-таки значно кращі результати. Ми при використанні саме такого прийому можемо добитися від 2 до 3 центнерів більше урожайність сої, тоді як, скажімо, при одночасному обробітку насіння все-таки ми маємо на початкових етапах, і це потрібно визнати, все-таки пригнічення в певній мірі, скажімо, на початкових етапах ростових процесів сої. З початком бутонізації і цвітіння візуально, скажімо, ми вже, скажімо, дані ділянки вирівнюються. Хотілося б зазначити, що інститут кормів є, ну, провідною науково-дослідною установою, ну, як і в цілому в нашій державі, так і в Вінницькій області. І хотілося б зазначити, що ми поряд з тим, що проводимо постійно дні поля, семінари, от, ми поряд з тим і практично протягом всього вегетації звертаються до нас агрономи, звертаються, ну, скажімо, представники крупних компаній, таких як Зернопродукт, таких як Мрія і інші компанії, яким ми, скажімо, безпосередньо в полі, на дослідних ділянках, на виробничих посівах ми, скажімо, аналізуємо як і їхні, так і свої упущення, тому що, от, не дивлячись на те, що інститут кормів вже досить довгий період займається соєю, так, Поряд з тим, ну, ми самі бачимо, що є цілий ряд питань, які потрібно поглиблювати, вивчати, от, і, скажімо, для того, щоб максимально реалізувати той біологічний потенціал, перш за все, наших сортів, от, який складає на рівні 5-6 тонн. От, і такі сорти, як Хуторяночка, як Монада, в умовах 2014 року на солідних площах 100-200 гектарів забезпечували урожайність на рівні 3,5-4 тони. От, це, я вважаю, досить такий, ну, достатній рівень урожаю, який дозволяє, скажімо, мати прибуток для того, щоб розвивати підприємство, ну, на перспективу.